Останній змагальний день у Бельгії на Кубку світу з паравелоспорту шосе відзначився складними перегонами для українського спортсмена Єгора Дементьєва. Паравелогонщик азартно боровся за п'єдестал, але нещодавня травма внесла свої корективи та Єгор посів сьоме місце у груповому заїзді.
Була дуже складна підготовка. На жаль, тиждень назад на гонці я упав, трохи травмувався. Це також внесло свої складнощі в сьогоднішню гонку. Але сьогодні була тактична боротьба і міг бути дощ сьогодні, і погода зжалилась над нами. Бачите, сонце. Я дуже радий, що вдалося поганятися без дощу.
Сильні суперники на трасі та друзі поза гонкою лише визначили вектор та задали тон подальшої роботи та підготовки до чемпіонату світу з паравелоспорту, що пройде у Шотландії.
Я вважаю, що гонка на сьогодні вдалася. І всьому свій час ми робимо планомірну підготовку до чемпіонату світу, який відбудеться влітку. Я думаю, що там ми неодмінно покажемо кращий результат. Я намагаюсь вийти на пік на свої форми ближче до чемпіонату світу, тому що для нас найважливіше поборотися за медалі та взяти залікові бали для ліцензії на Паралімпіаду.
За два змагальні дні українські спортсмени Баль Павло та Дементьєв Єгор повністю виконали поставлені задачі та по максимуму реалізували себе на цій складній трасі у місті Остенде.
Сьогодні другий день змагань. Це групова гонка була. Я як тренер задоволений результатом. Вважаю, що він має бути був такий, як він сьогодні є. Основні змагання у нас будуть це чемпіонат світу. Все, що сьогодні ми побачили від наших опонентів, хто в якому стані. Ми будемо враховувати ці всі моменти і будемо працювати для досягнення трошки інших результатів. Я думаю, що ми будемо ставити перед собою задачу, що це обов'язково були медалі. Це таке основне завдання. І я думаю, що ми будемо працювати і на трекі, і на шосе.
Окрім підготовки до змагань, дуже важливою є підтримка сім'ї та вболівальників, бо українські паравелогонщики змагаються не лише за особистий результат, а за честь усієї країни.
Хочу сказати декілька слів стосовно нашої організації Національного паралімпійського комітету. Цього часу, там інші роки, достатньо додається все, що необхідно. Це надає нам натхнення і досягнення високих результатів. Дуже вдячний.
Тож підтримуємо та вболіваємо за українських спортсменів на міжнародних змаганнях. Відвоюємо та переможемо. Все буде Україна!